Прикрашаю дитячу кімнату різдвяним віночком. Для цього я навіть спеціально купила акрилову фарбу.
Ком.
Тут дуже багато кольорів. Але нам знадобиться тільки зелений та червоний. Фарбуємо дитячу ручку зеленим кольором і робимо відбиток на папері. У Мішель ручка маленька, тому на папері помістилось аж чотири відбитки. І пальчиком заставляємо червоні плямки.
І.
Вони нам теж знадобляться. В мене двоє дітей, тому все роблю по два круги.
Ця. Хоч.
Хоча старшому шість років, йому все одно знадобилась моя допомога.
Кол.
Коли відбитки підсохли, обережно їх вирізаємо і заставляємо трішки білого фону.
І. Круг.
Круглу тарілку я обвела на картоні і вирізала основу для вінка, на яку по кругу приклеїла всі відбитки дітей. І також приклеїла червоні пальчики.
І.
І ось такі дуже класні різдвяні віночки в нас вийшли. Ми повісили на двері в дитячу кімнату та в нашу спальню.
Ли. Мені.
Мені здається, вийшло дуже затишно, дім, в якому живе дитинство.
Но.